Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик про матусю. Сідайте зручненько, слухайте уважно та повторюйте. Мама – сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то й промінчики веселі. А тепер повторюйте за мною. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі. Давайте повторимо ще раз. Мама – сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі. Сподіваюся, ви запам'ятали, а матусі будуть дуже задоволені. На цьому все. До побачення. До нових зустрічей!